У природі існують сили, які складно не помітити. Це, наприклад, гравітація чи електромагнетизм. Здавалося б, якщо вони настільки очевидні та добре вивчені, то чому щодо, скажімо, гравітації досі точаться жваві наукові суперечки? Скажу чесно, я не маю відповіді на це запитання, адже все куди складніше, ніж здається. Гравітація – це не просто все падає вниз. Це куди складніше явище, особливо, якщо ми занурюємося у квантову фізику. Але, попри її складність, ми навчилися доволі точно її прогнозувати. Це дозволяє нам запускати космічні кораблі, передбачати рух вже відомих планет і навіть відкривати нові. Тож давайте разом зануримося в історію її дослідження, щоб зрозуміти, як змінювалося уявлення людей про гравітацію від примітивних вірувань до теорії відносності. Приємного перегляду! Як я вже казав, гравітацію складно не помічати. Думаю, очевидно, що у давнину люди не дивувалися падаючим предметам. Просто пояснювали вони це явище божественним проявом, магією, або просто не пояснювали. А навіщо, якщо все і так добре працює? Вперше розглянути гравітацію з наукової точки зору намагалися у давній Греції. Наприклад, Аристотель вважав, що тіла падають донизу, бо тягнуться до центру Землі, який тоді вважали центром Всесвіту. Тобто, як вважав Аристотель, всі тіла мають природну властивість тягнутися до центру Землі. При цьому давньогрецькі філософи вважали, що подібний ефект не поширюється на космічні тіла. Так було аж до середини 17 століття, допоки Ісаак Ньютон не здійснив справжній прорив у цій сфері завдяки яблуку. Так, багато хто з вас чув легенду про те, що одного разу на голову Ньютона, який спокійно сидів і відпочивав під яблунею, з такою силою впало яблуко, що він замислився над природою цього явища. Правда це чи ні, неважливо, в будь-якому разі в його голову прийшла революційна на той час думка. А що якщо між падінням яблука на землю і рухом місяця по орбіті Землі є дещо спільне? Хоч ідея і виникла всередині 60-х років 17 століття, повну математичну формулу Ньютон зміг вивести лише у 1687 році у своєму трактаті «Математичні начала натуральної філософії». Це було справді велике відкриття. За допомогою ньютонівської гравітації вчені змогли, наприклад, вирахувати орбіту досі невідомої планети за Ураном, що допомогло у подальшому відкрити її. Та й досі у більшості випадків ми використовуємо саме ньютонівську формулу гравітації для розрахунків.
На той момент більшість вчених погодилися з Ньютоном, але з роками почало випливати все більше і більше нюансів, які ставили під сумнів точність його теорії. До речі, Ньютон хоч і вивів формулу, за якою можна вирахувати гравітацію, все ж не зміг пояснити її природу. Так ось, у 50-х роках 19 століття математик Урбен Левер'є помітив, що орбіта Меркурія відхиляється від розрахунків. У науці запанував хаос. Які тільки гіпотези не висували вчені, від спроб переосмислити теорію гравітації до існування цілої планети Вулкан між Сонцем та Меркурієм. Так було аж до 1905 року, допоки Айнштайн у своїй спеціальній теорії відносності не поставив під сумнів одну з базових ідей механіки Ньютона про те, що час і простір можна розглядати окремо. Згодом, у 1915 році, вийшла загальна теорія відносності, яка нарешті розставила всі крапки над «і». Айнштайн зробив революційний висновок: гравітація – це не сила в класичному розумінні, як вважав Ньютон, це викривлення простору часу, яке створюється масою. Ось приклад. Масивне тіло, скажімо, Сонце, викривляє тканину простору часу навколо себе, і планети не притягуються до нього, а рухаються завжди прямо, але сам простір навколо них викривлений так, що ці прямі лінії перетворюються на кола, дуги та інші криві. Ну а зараз мій асистент Вадим розповість вам про наслідки теорії відносності.
Теорія відносності Альберта Ейнштейна, спеціальна та загальна, має глибокі наслідки для нашого зрозуміння Всесвіту. Зараз я розповім про ключові наслідки теорії відносності. Чорні діри. Загальна теорія відносності передбачає існування об'єктів із настільки сильною гравітацією, що навіть світло не може їх покинути. Викривлення часу. У «Інтерстелларі» показано, як поблизу чорної діри час сповільнюється, це ефект загальної теорії відносності. Герої приземляються на планету біля чорної діри Гаргантюа, вони пробули там лише кілька годин, але на Землі за цей час минуло понад 23 роки. Викривлення світла. Світло змінює напрямок, проходячи повз масивні об'єкти, підтверджено під час сонячного затемнення в 1919 році. GPS. Системи глобального позиціонування враховують як спеціальну, так і загальну теорію відносності. Інакше вони були б неточними. Астрономія. Вся сучасна космологія базується на загальній теорії відносності, включаючи розширення Всесвіту, Великого вибуху, дослідження гравітаційних хвиль. Однак гравітація досі не поєднана з квантовою фізикою, тому пошук теорії всього, яка об'єднує всі сили природи, триває.